Cadillac Escalade довгий час був флагманом бренду. Його величезні розміри та агресивний зовнішній вигляд демонструють американський погляд на розкіш, а в салоні EVO Motors його максимальна комплектація Sport Platinum. Незважаючи на те, що Cadillac базується на тій же самій платформі, що Chevrolet Tahoe, Suburban або GMC Yukon, саме він є конкурентом таких брендів, як Mercedes, BMW. Це тому, що він має технології та розкіш, про які сьогодні я вам і розповім. Кожного разу великий Кеді буде вас вітати світловою анімацією, ходовими вогнями і навіть таким лого на приборній панелі, але найкраще це видно на задніх фонарях. На мій погляд, це виглядає дуже естетично. І також знизу з'являється лого Cadillac. Габарити автомобіля: його довжина 5 метрів 38 сантиметрів, його висота 1,95 см, а ширина 2 метри 05 сантиметрів. Це європейська версія Cadillac і його комплектація Sport Platinum. В чому її особливість? Це відсутність хрому. Ідуть соти, посередині великий габаритний лого Cadillac. Фари вписані якнайкраще, тому що вони виходять з решітки і мають більш прищурений погляд. Це наче звір, який десь засів і готовий кинутись на свою здобич. Понизу ми бачимо габаритні вогні, також ми бачимо парктроніки, тут дуже багато систем безпеки, також лідар і камера нічного бачення, яка знаходиться під лого. Отак просто виглядає його фронтальна частина, але повірте мені, на дорозі вона сприймається дуже агресивно. Cadillac Escalade має два двигуни: один дизельний, другий бензиновий. Дизельний не цікавий, мало кінських сил, не популярний навіть в США. У нас іде саме бензиновий 6,2, 420 коней та 620 крутного моменту. Це вам дозволяє їхати динамічно та плавно. Та також за собою тягнути до 4 тонн. Якщо більш детальніше розповісти про двигун, тут встановлена функція Dynamic Fuel Management, що дозволяє вам економити пальне. І цей двигун, можна сказати, економічний, тому що виключається половина циліндрів, а також тут стоять нові форсунки, які дозволяють більш ефективно використовувати ваше пальне.
По розхіду палива міський режим виходить 15 літрів. Це дуже чудово, тому що цей автомобіль все ж більше 2 тонн, і цей автомобіль 5 метрів завдовжки. Це дуже гарне КПД для цього двигуна. Відкривши кришку бензобаку, ми можемо побачити з вами табличку. Там вказано, що цей автомобіль може споживати 91-й бензин. Це є класною новиною, тому що не завжди якість палива на наших заправках є європейською. Cadillac Escalade завжди на висоті, тому що має пневмопідвіску і ви з легкістю можете регулювати кліренс автомобіля. А в парі з лідаром ця підвіска виконує роль стабілізатора вашого автомобіля, і на якихось ухабах або перед лежачим поліцейським автомобіль буде завжди трішки піднімати кермо автомобіля. Також тут іде двоконтурна тормозна система, що дозволить з легкістю зупинити цей, безперечно, великий автомобіль. А 22 диски додають, безперечно, стиля цьому красунчику. Якщо розглядати задню частину автомобіля, я все одно ще раз хочу наголосити, наскільки красиві та великі задні фонарі. Вони майже 90 см в висоту. Це прикольно виглядає і вони вписуються в цей дизайн. Скло відкривається з кнопки, і ви можете отримати доступ в багажне відділення, не відкриваючи багажник. І так же легко воно закривається. І дуже гарно схований омивач скла. В центрі кришки багажного відділення стоїть лого Cadillac, яке має функцію кнопки. Просто натискаючи на нього, ваше багажне відділення відчиняється. Цікава деталь те, що лого, яке проєцюється на підлогу, знаходиться не в центрі. Для чого це так зроблено? Там знаходяться датчики для відкриття багажного відділення з ноги. Наприклад, ви йдете з пакетами з супермаркету і махаєте саме тут ногою, і ваш багажник відчиняється. Cadillac зробив гарний ключ, в нього класна форма. І ті ж самі функції відкриття є на ньому. Ви можете завести автомобіль та також відкрити багажник, два рази натиснувши на кнопку на ключі. Потрапляючи в багажне відділення, відразу ми склали всі сидіння, щоб ви побачили, наскільки багато місця може бути в кеді. Тут знаходиться функціональна поличка, в якій є крюк автомобіля та аварійний знак. А знизу автомобіля ми маємо повноцінну запаску, а під цією заглушкою маємо фаркоп. Тут є блок клавіш, який, звісно, регулює положення сидінь, а також під цією заглушкою є розетка, яка також підходить під 220. Цікава деталь просто на ручці автомобіля Cadillac. В зоні безключового доступу вона має таку ж символіку, як значок Cadillac. Це дуже круто. Сама ручка йде статична і відкривається за допомогою кнопки, яка знаходиться за нею. Натискаючи, Відкривається підніжка і відчиняються двері, і ви попадаєте в американську розкіш. Дуже гарно скомпоновані матеріали, що відразу кидаються в очі, відкриваючи двері і бачачи її карту. Дивіться, шкіра поєднана з натуральним деревом, з алюмінієм і навіть з тканиною, яка приходить в пластик. Все круто поєднано і виглядає дорого. По функціоналу є, звісно, пам'ять сидінь, є обдув, підігрів і, наприклад, підігрів тільки верхньої зони, що дуже чудово, тому що ви можете відключити просто нижню подушку сидіння. Відразу хочеться розповісти про сидіння. Вони мають налаштування і легкий доступ до масажу. Просто вмикаючи цей перемикач, у вас вмикається 5 режимів масажу і дуже легко ви налаштовуєте собі їх. А сама шкіра тут використовується анілінова. Це найкраща шкіра в своєму класі. В чому її плюс від напи, наприклад, про яку багато хто з вас знає. Анілінова шкіра фарбується тільки натуральними фарбами, тому в жарку погоду або в холодну погоду ця шкіра не пріє. Це її велика особливість. І це найкраща, найм'якіша і найкріпша шкіра в своєму класі. Ось така інформація для вас. До речі, така ж сама шкіра використовується в Toyota Sequoia в комплектації Capstone, яку ви вже можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Тому переходьте та дивіться, порівняйте її з Cadillac. Машина дуже технологічна в салоні і має безліч екранів. Наприклад, екрани є позаду, екран великий клімат-контроля з гарною якістю. А також гордість Cadillac – це його ізогнутий OLED-екран на 38 дюймів, який дуже гарно вписаний в його торпеду. Чому гарно вписаний? Тому що він не заважає огляду, на його розмір він не здається дуже великим при всіх габаритах цього автомобіля. І тим не менше, функціонал. Тут у вас виводиться мультимедіа автомобіля, ту музику, яку ви слухаєте, або налаштування, а, наприклад, Ambilight підсвітки, або щоб ваші підніжки виїжджали або не виїжджали. Центральний екран, який можна сказати, що це приборна панель, теж має налаштування. Є просто приборна панель, є коли воно зображення виводить з камери, і навіть є камера нічного бачення. Так, це фішка, яка не буде завжди використовуватись, але хай вона буде. Це ж все ж Cadillac. Можливо, колись вона вам і дуже пригодиться. А зліва екран, він показує дані розхіду палива, скільки запас топлива, а також ви можете з нього саме налаштовувати центральний дисплей. Це дуже круто, тому що вам більше не потрібно заходити через кнопки в меню. Ви можете відразу одним дотиком щось налаштувати. Знизу приборної панелі, або, скажучи, екранів, є дерево, яке переходить в вент-отвори, яких дуже багато. Ви можете регулювати його тут, тут і навіть тут. А далі у нас іде шикарне просто дерево, яке переходить уже в підлокітник. Дерево виглядає дуже круто і воно поєднується з матеріалами, а найголовніше з кольором саме цього салону.
На підлокітнику ми бачимо металевий надпис Escalade, а цей отвір – це безпровідна зарядка для вашого телефону. Відкриваючи підлокітник, ми бачимо холодильник, який вмикається або вимикається. А відкривши зону для підстаканників, вони теж охолоджуються за допомогою кнопки, яка вмикає холодильник. Ближче до водія знаходиться ручка КПП, вона працює так же само, як у BMW. На себе це драйв, від себе це задня передача. А щоб поставити її на паркінг, просто натискаєте кнопку. Функціонує класно, просто і зрозуміло. І тим паче має гарну ергономіку. Далі ми бачимо таке коліщатко, яке функціонує для мультимедіа. Тут у вас є громкість, хоч вона є на кермі, але можна і тут користуватися, наприклад, ваш пасажир. Далі є кнопка аварійки і кнопки, які відповідають за мультимедіа автомобіля. Все просто, все ергономічно, кнопки для великих пальців. Це, я думаю, важливо для такого автомобіля. Кермо автомобіля зручне. На перший погляд воно може здатися трішки меншим, чим потрібно, але ні, ви можете дуже зручно його налаштувати під себе. Воно має пелюстки, зліва є налаштування вашого круїз-контролю, справа налаштування саме кнопки для мультимедіа. І також є тут класна функція, за допомогою цих динаміків ви можете передавати звук на задній ряд. І вам не потрібно кричати, ви натиснули кнопку, і ваш звук дуже легко передається для задніх пасажирів. Це класна функція, тому що ця версія коротка, а є версія long. І повірте мені, це дуже потрібна функція. Стеля автомобіля повністю в сірій алькантарі. І навіть паски безпеки такого ж самого кольору зроблено це дуже чудово. Великий панорамний дах з функцією відкриття. А металеві вставки по всьому салону і, наприклад, ось як на підголовниках пасажира або водія, це динаміки. Всього їх в автомобілі 32, це динаміки АКГ. Звук дуже крутий і дуже багато налаштувань. Наприклад, ви можете налаштувати звук для передніх пасажирів або тільки для задніх. І за допомогою шумодавів, які тут стоять, вони будуть максимально приглушувати звук в тій зоні, в якій він не потрібен. Це дуже чудово працює, тому що це функціонал luxury автомобіля. А щоб ваші пасажири заднього ряду не засумували, тут є два дисплея. І реально є розетка для того, щоб підключити PlayStation.
Привіт, пограємо?
Давай! І ви берете просто джойстик і зі своїм другом або ваша дитина просто грає в PlayStation. Це дуже круто. Автомобіль має 7 місць. Другий ряд іде з капітанськими місцями. А вони, в свою чергу, мають змогу переміщуватися вперед та назад. І повірте мені, це не так часто можна зустріти в автомобілях. Також ось ця ось тумбочка, яка має підстаканники доволі такі масивні, та має клімат-контроль, підігрів, охолодження. Все дуже чудово. Щоб попасти пасажирам до заднього ряду, тут є спеціальна кнопка, яку натискаючи, сидіння повністю складається, а натиснувши ще раз, воно вже підіймається для легкого доступу. На задньому ряду буде зручно навіть дорослій людині. Якщо підняти другий ряд, Місце для ніг залишається. Так, зараз сидіння максимально відвинуто від мене, але якщо змінити його положення ближче до мене, все одно для ніг залишиться місце. А також з Cadillac ідуть в комплекти навушники, які з легкістю по Bluetooth підключаються до екранів, що дозволить вам їх надіти та повністю насолодитися фільмом або грою. Також є у нас м'які підлокітники, відділ для підстаканників і також дуже крута фішка, що USB Type-C теж тут присутня, тому задній ряд зможе зарядити свої гаджети. Вийти так же легко, як і зайти. Все відкривається з кнопки. Я натискаю кнопку, сидіння складується, натискаємо ще раз, і воно повністю відчиняється для зручного виходу. Зручне закриття забезпечують дотяжки, які стоять на всіх дверях, та також на багажному відділенні. А ось цей значок, він іде монохромний. І є така опція пакет Onyx, який дозволяє всі значки змінити саме на такий. І такий автомобіль з такими логотипами у нас теж є в наявності. Друзі, я вам розповів про Cadillac Escalade. Я вам розповів дуже маленьку частину технологій та інновацій, які в ньому є, тому що нереально вмістити все в одному відео. Тому пропоную прийти і на нього подивитися, а я вам уже воочі розповім про цю машину. Чекаємо на вас в нашому автосалоні, а також не забувайте підписуйтесь на наші соціальні мережі, дивіться наші відео на Ютубі, там дуже багато цікавої інформації. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого.